Хотіли б золоте кільце, але ціни кусаються? Я розповім вам про класну альтернативу, про яку мало хто знає. Сьогодні я йду на виробництво ювелірних прикрас із срібло-золотом і покажу вам, як створюється справжня краса. Спочатку майстер визначає розмір і формує базову форму майбутньої прикраси, щоб прикраса ідеально підходила своєму власнику. Далі шліфування. Всі нерівності виправляються, а поверхня стає ідеально гладкою для подальшої роботи. І ось наступний важливий етап – паяння золотих пластин на срібло. Майстер напаює тонку пластину золота на срібну основу. Виглядає як золота прикраса, але за значно доступнішою ціною. Чудова можливість отримати елегантність без переплат. Камені вставляються і фіксуються на спеціально підготовлених місцях, щоб вони надійно трималися у виробі. Незважаючи на всі виклики, ми не зупиняємося. Продовжуємо дарувати вам не тільки красу, але й емоції, що надихають. Потрібен інший колір каменю? У нас є величезна палітра на будь-який смак та запит. Фінальний етап – очищення в ультразвуковій ванні. І ось ваш виріб готовий. Бездоганний, з яскравим блиском, камені надійно закріплені. Це справжня краса, яка принесе вам радість та елегантність. Все готово до відправлення, щоб подарувати вам або вашим близьким емоції, пам'ять і незабутні моменти. Наші прикраси – це не просто стиль, це натхнення на довгий час. У нас ви знайдете найрізноманітніші сучасні моделі, що точно відповідають актуальним трендам. Працюємо вже більше десяти років і маємо сотні позитивних відгуків. Заходь в профіль та обирай свою прикрасу. Не пропустіть свою ідеальну модель, вона чекає на вас.